Міні-Агро, Київ-Південь. Відвантажуємо черговий Shifeng двісті сорок чотири повноприводний клієнту в Київську область. Одноциліндровий ремінний. Плюс плуг два по двадцять на високій стійці. Такий тракторець буде працювати в полі. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо до нас на майданчик. Трактори в наявності, причіпне, навісне обладнання. двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Клієнт граблі купив у нас. Номер телефончика нуль шістдесят сім п'ятсот сорок вісім сімдесят вісім сімдесят вісім.